Фея прийшла в гості до Барбосіка. Феєчка, ти пішла вже? Ось у нас Барбосик, на нього всі гавкають, да? На нього всі гавкають. Всі гавкають, гади такі. Каже, я тут такий стрижений, а на мене всі напали, я спрятався. Барбосик, тут будеш? На диванчику останешся. Останешся на диванчику. Ти моя киця, хіба ти собачка? Ось Грей наш, ось і наш Грейчик вийшов погулять тоже. А во лбу звізда горить. Десь ти здер уже, да? Кудись ти ліз туди, куди не надо. Зюзя. Це наші всі льготчики. А це в нас тут ось годування незаплановане. Стоять попрошайки, стоять попрошайки, а ось грозні монстри кар'єрні. Трошки.